Про новини податкового законодавства бухгалтерів ознайомлювали в Народному домі. Там коломийська податкова інспекція провела для платників семінар. Тема зустрічі – складання та подання звітності за перший квартал 2012 року, декларування доходів громадян.
Відкриваючи семінар, начальник управління оподаткування фізичних осіб Ганна Кузьменчук підвела підсумки діяльності Коломийської податкової за перший квартал 2012 року. Зокрема, зазначила, що до зведеного бюджету ними зібрано платежів більш як на 40 мільйонів гривень. Збір платежів до держбюджету склав майже 12 мільйонів. Основними податками, які формують державний бюджет, є податок на прибуток та на додану вартість. З початку року забезпечено надходження по податку на прибуток у розмірі більш як на 3 мільйони гривень, а також ПДВ 6 мільйонів 800 тисяч гривень.
До місцевих бюджетів сплачено податків і зборів у сумі 28,8 мільйона гривень, що на 6,8 мільйона гривень більше відповідного періоду минулого року. Найбільша частка надходжень до місцевих бюджетів припадає на сплату податку з доходів фізичних осіб – 66%. Надходження за три перших місяці поточного року склали 19 мільйонів.
З прийняттям нового закону про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, який вступив в дію з початку року, збільшилися надходження від платників єдиного податку.
У поточному році надходження по єдиному податку від юридичних та фізичних осіб склали 2,4 мільйона гривень, що на 1,3 мільйона гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Податкові надходження сприяють впровадженню соціальних програм, розвитку інфраструктури міста та району в цілому.
Основними питаннями, які розглядалися на семінарі, також були порядок заповнення податкової декларації з податку на прибуток підприємства, яку складатимуть платники за наслідками роботи у першому кварталі, про складання звіту про використання платниками податку на прибуток вивільнених коштів у зв'язку із пільгами в оподаткуванні, особливості складання податкової звітності з ПДВ, форми податкових декларацій та порядок їх заповнення, особливості справляння збору за спеціальне використання води і екологічного податку, плату за надра в умовах дії Податкового кодексу. Звернули увагу на особливості застосування суб'єктами господарювання спрощеної системи оподаткування, порядку ведення книг обліку доходів платниками першої, третьої груп, а також книги обліку доходів і витрат платниками спрощеної системи, які одночасно є й платниками ПДВ.